У Вінниці відбулось відкриття скульптури Святому Якову, що є відправною точкою Camino Podolico – Подільського шляху Святого Якова, який веде з Вінниці до Кам'янця-Подільського через Бар. Кінцевою точкою подорожі є місто Сантьяго де Компостела, Іспанія. Встановлення даної фігури ініціювала релігійна громада костелу. Більше у наступному сюжеті.
Урочисте відкриття скульптури Святому Якову відбулось біля костелу Пресвятої Діви Марії Ангельської. Ця локація стала відправною точкою Camino Podolico – культурно-пізнавального та паломницького маршруту з Вінниці до Кам'янця-Подільського через Бар, за моделлю шляхів Святого Якова, що проходять через усю Європу до міста Сантьяго де Компостела в Іспанії. Пілігрим з Вінниці Олена вперше вирушає у таку мандрівку, а от у Наталі вже є досвід. Вона пройшла шлях Святого Якова у Іспанії.
Шлях Святого Якова все-таки вимагає певних, скажімо так, рухатися в напрямку і постійно бути в тонусі. Тому на початку мені на шляху було складно, але це просто дорога, яка навчає тіло звикати до певних випробувань, і далі це вже в кайф. Тому я сподіваюся, що цей процес адаптації ми пройдемо дуже швидко.
Вінницю як координатора культурного маршруту прийняли до Європейської федерації шляху Святого Якова. Таке рішення ухвалили на засіданні Генеральної асамблеї Федерації в іспанському місті Потес.
Сьогодні розпочинається найсхідніша точка шляху Святого Якова. Camino Podolico – це той процес, який ми з вами розпочали ще 2019 року. 4 тисячі кілометрів з міста Вінниці до Сантьяго де Компостела. 4 тисячі кілометрів, які навряд чи хтось може осягнути, але ми говоримо про перший крок, про крок через 11 громад, які проходити будуть Поділлям.
Той шлях, який кожен буде йти паломническим шляхом Святого Якова, хай приведе до мети. У нас є в кожного різні думки і бажання, різні цілі, але в нас є і одна велика ціль, і одне велике бажання. Це наша спільна перемога. Хай Бог поможе нам усьому.
Як оберіг для паломників слугує сонячна мушля – символ Святого Якова. Без неї у дорогу мандрівники не вирушають.
Це дуже важливий атрибут паломництва, це сонячна мушля, символ Святого Якова з хрестом-мечем. Чому хрест-меч? Тому що святий Яків є небесним покровителем Іспанії, зокрема з тих часів, коли Іспанія боролася з мусульманською окупацією. І всі паломники, коли простують цим шляхом, вони, по-перше, беруть як оберіг для себе і як розпізнавальний знак, що вони паломники. Тоді, наприклад, в середньовіччі на них менше шансів, що нападали би якісь розбійники. А по-друге, це такий, умовно, сувенір, який вони привозять як доказ того, що вони побували в паломництві.
Ця подія вкотре підтверджує, що Україна, попри війну, продовжує боротися за збереження своєї історії та культурної ідентичності. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна!